У пилу польової дороги помітні сліди крупного птаха. Він явно не пристосований до ходіння по землі. Довжина кроку менша за довжину сліду. Такими пальцями зручно триматися за гілку, а не ходити по землі. Це крук. Найкрупніший з наших воронових птахів. Його привабили рештки теляти, якого нещодавно забили в лісосмузі нелегальні м'ясники. Круки живляться падлом, ним же вигодовують пташенят. Таким чином виконують важливу санітарну роль у природі. Крук – священний птах у багатьох народів півночі. З круком ми зустрічаємося у перших рядках роману «Залишенець. Чорний ворон» Василя Шкляра.